Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так, ресурс. Де вам зараз взяти ресурс? Нам кожну мить треба ресурс. Ну, я б сказала, в своєму оточенні, в своїй, а, в своїй сфері в якійсь, в своїй атмосфері, там, де вам комфортно. Да? Якщо медузу виносять на берег, вона помирає одразу, тому що то не її середовище. Тож, будь ласка, ви будете наповнюватися від свого середовища, від того або оточення, або місця там, де вам комфортно. Гроші та можливості з'являться в твоєму житті як наслідок розуміння, як їх до себе а, завлікати, да, як їх притягнути в своє життя, любі друзі. Тобто треба, треба подумати над якимось ходом, <laughs> і буде вам щастя.